Привіт, малятка, любі хлопчики й дівчатка!
Привіт.
Сьогодні ми починаємо новий цикл на нашій хвилинці читання. Ми будемо читати цікаві історії та віршики української письменниці і поетеси Наталі Забілої. Про що ми сьогодні, Софійчку, читаємо?
Про черевичок дірявий.
Про дірявий черевичок. Угу. А називається цей дірявий черевичок «Стояла собі хатка». Така в нас буде історія. Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала 100 діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город, по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А 100 дітей неледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці, набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабуся й 100 діток. А потім 100 цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім 100 зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала 100 діток, була б і досі хатка дірявий чобіток. Ось така історія про хатку дірявий чобіток. До зустрічі на нашій наступній хвилинці читання.
Папа.